Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
Сьогодні у нас буде випічка. Знаєте, от хочеться чогось солоденького, хочеться чогось такого домашнього, тому я готую випічку. Рецепт дуже давній, але провірений роками і дуже смачний. Завжди, так знаєте, в нагоді. Хочу з вами поділитися, як я це роблю. А може ви знаєте, та трішечки підзабули. Ну що ж, я підготувалася, тому приступаємо. Беру ось таку чашечку варення. Варення в мене абрикосове. Дуже важливо, щоб варення було таке кисленьке, не скисше, прокисше, а просто кисленьке на смак. Виливаю в мисочку. Так, добре все витрушую. Є. Сюди ж я вже підготувала соду, дорогенькі мої. В цей рецепт, хто не знає, я хочу наголосити, піде тільки сода. Розпушувач аж ніяк. Дивіться, ось о, чайна ложечка соди. Висипаю і добре вінчиком зараз перемішую, щоб була така реакція до піни. Ви самі побачите потім, яке воно буде. Ось дивіться, через хвилинку я взбивала, ну, хвилинку і того менше. Бачите, яка піна? Тепер відставляємо на десять хвилин, хай це так все трішечки віддихне. Тому чекаємо. Пройшло десять хвилин і ми продовжуємо. Кефір я маю тепленький, трішечки підогріла. Зараз хочу наголосити, тому що я так не говорю і забуду. Оця чашечка, ємкість двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже добре в цьому рецепті, що, ви знаєте, якщо оцею чашечкою ви варення набрали, то ви набираєте стільки ж кефіру, ви набираєте, ну, в принципі, кефір і дві з половиною чашечки, от тільки цю ємкостю будете все виміряти. Борошно. Я вам все покажу. Оце борошно, тут у мене відміряно дві з половиною чашечки. Кефіру, ось тут у мене чашечка. І чашечка у нас варення було. Так? Ну, соди, понятне діло. Цей кефір виливаю. Ось так. І зараз сюди ж відправляю два яйця і дрібка соли. Ось. І опять ретельно перемішуємо. Перемішала. Тепер додаю ванільний цукор, один пакетик, там скільки, одинадцять грамів, десять грамів в цьому, десять грамів. І цукор. Цукру сто грамів. Хтось може сказати: Люба, ти що, там же в тебе варення? Варення кисленьке, наголошую. І кефір теж кислий, тому я цукор додаю, а ви вже тут на ваш смак можете не додавати. Оце додала і так, знаєте, будемо казати, отак одна, дві столові ложечки олії. Хто хоче, можете заміряти. Я так уже на глаз, як кажуть. Ще раз добре перемішуємо.
А зараз додаю борошно, але так, знаєте, беру частинами ложкою, там дві-три ложечки перемішую і так перемішаю і покажу вам, яке повинно бути тісто. Добре, тому чекаємо. Все борошно висипала, дивіться, яке тісто повинно бути, таке, як на оладки, бачите, густеньке. Якщо вам буде замало, трішки додавайте, тому що борошно різне і може бути всяке. Форма, у мене роз'ємна форма, це дуже добре. Дно застелила пергаментом, а бочка змазала олійкою і посипала манкою. Бачите, ось як. Видно, Коля?
Видно.
Видно так. А зараз духовочка сто вісімдесят градусів, там уже розігріта. Зараз висипаю все тісто і добре розрівнюю. Тісто вилила, ось так трішки потрясла, щоб воно таке рівненьке було, акуратно. Духовочка розігрілася, і ще раз наголошую, сто вісімдесят градусів, середній уровень. І скільки часу? Я думаю, так сорок-сорок п'ять хвилин будемо дивитися по духовці. У нас у кожного з вами різна духовка. Але потрібно, щоб воно не пого-, не згоріло, пропеклося, тому будемо перевіряти ще й дерев'яною шпажкою. А поки чекаємо, я вам все покажу.
Пожежну команду вызывать?
Ні, не потрібно. Ось так, пройшло сорок п'ять хвилин, дивіться, ось так під, як так підпалився такий, але це не згорів, дорогенькі наші, тому що чим темніше буде ваше варення, темнішого кольору, тим темніше буде ваш пиріг. Я надію, що ви це знаєте. А зараз дамо йому холонути шпажкою, провірила, все так, як повинно бути, сухенька, з усіх сторін гарненька. Тому чекаємо, хай трішечки охолоне. Ну що ж, дорогенькі господинки, ось такий швиденький пиріг я спекла, у вас теж так вийде, а може навіть краще. Зверху притрусила цукровою пудрою, так для красоти. А зараз ніж і розріжу. Я так невеличкий шматочок, добре, Коля?
Да.
От. Зараз, зараз. Так, знаєте, ой, бачите, який всередині ще дуже гарячий. О, аж парує. Є, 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 є. Дивіться, ось ніжний. Такий, бачите, м'ягесенький, ніжний, такий дуже-дуже смачний. Я так трішечки. М-м.
Та кусай його.
Гаряче. Смачно, дорогенькі мої, смачно. Нема що сказати. Домашній пиріг смачний. А саме головне, дорогі наші, ще я скажу, це такий, знаєте, старовинний рецепт, правда? Це ще наші бабусі, мабуть, пекли таке з варення. Те, що вже пропадало. Ми зараз готуємо з такого, знаєте, варення таке, що хороше, а тоді ж було, ой, засахарилося, що б його зробити? Давай якийсь наколотимо пиріг спечемо до чаю і смачненький, дорогенькі наші, жую і розмовляю. Тому, знаєте, Якщо бажаєте, що зробити з цього пирога святковий, дуже просто. Я так колись робила, але сьогодні не буду, тому що нема часу. Оце розрізаєте, оцей корж наш навпіл, пополам. Получається у вас два таких коржа. Берете сметанку і згущене молочко варене, взбиваєте, перемазуєте. Якщо і маєте ще чорнослив або ізюмчик, додавляйте туди ж, накривайте другим коржем, і це буде вже святковий пиріг. Тому майте це на увазі, добре? Ну що?
Я хочу ще додати, якщо комусь не подобається, що він такий низенький, ну так, відносно низенький,
Давай, Коля. Угу. Ось дивіться, який він всередині.
то форму можна взяти трішки вужче, сантиметрів на вісімнадцять, і, да, і буде тоді високий.
Да, форма менша діаметру. двадцять, так, так. Але, але дивіться, нащо він високий, дивіться, який він. Ось, нащо, Коля, куди ще більший? Ну, можна зробити таке, але то вже буде якийсь безквіт. А це такий пиріг. І бачите, такі, знаєте, якщо у вас вареничко таке з кусочками, допустим, є смородина, знаєте, прям таке ціленьке, тоді тут буде оце в тісточкові така смородинки, кусочки. Ну, коротше, я думаю, що ви багато хто знаєте і готували, а хтось просто забувся, я вам напомнила. Тому, в принципі, це рецепт не новий, ще раз повторюсь. Але смачний, смачний і, так, знаєте, на скору руку, як кажуть, швидкоруч. За п'ять хвилин, не п'ять, а, допустим, хвилин десять-п'ятнадцять, так? Ви його замісили, зробили, а остальне за вас зробить ваша духовка. Тому це дуже смачно. І ви понесли на стіл, поставили таке гарненьке, гарненький такий пиріг. Тому майте це на увазі, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!